Розпочала свою роботу дванадцята сесія Івано-Франківської міської ради. Насамперед депутати проголосували за присвоєння звання «Почесний громадянин» краєзнавцям Михайлові Головатому та Петрові Арсеничу посмертно. Також було запропоновано створити книгу із іменами усіх почесних громадян Івано-Франківська.
Прошу присвоїти звання почесний громадянин міста Івано-Франківська посмертно Михайлу Головатому, краєзнавцю, досліднику історії міста Івано-Франківська. Також присвоїти звання почесний громадянин міста Івано-Франківська посмертно Петру Арсеничу, науковцю, історику, досліднику культурної спадщини Прикарпаття.
Попри це, з десяток депутатів міськради об'єдналися у групу «Спільне партнерство». Виступають, зокрема, за гендерну рівність. На відміну від нинішнього складу депкорпусу, у даній депутатській групі чоловіків і жінок майже порівну.
Метою створення депутатської групи є проведення суспільно важливих обговорень та ініціювання важливих рішень у галузі освіти, культури, медицини, молодіжної політики та спорту, створення центру дитини з метою опіки над дітьми з вадами розвитку та дітей з обмеженими можливостями на базі приміщення на вулиці Тарнавського, дванадцять, об'єднання зусиль депутатського корпусу та громадського сектору щодо збільшення представництва жінок в радах та закріплення відповідних квот у виборчому законодавстві.
Уже традиційно на сесію міськради завітали громадські активісти. Зокрема, мешканці будинку, що на Галицькій п'ятдесят, хвилюються, чи не зведуть поруч багатоповерхівку. Міський голова Руслан Марцинків дав протокольне доручення Держархбудконтролю з'ясувати дане питання.
Не думаю, що можна на маленькому провулочку, який має два з половиною метри ширини і п'ятдесят метрів довжини, їздити великими вантажними машинами, які будуть возити тридцять тонн цегли, блоків, роствору і, і тим більше на провулочку є проведений газ, каналізація і вода. І вона не витримає. Того року ми все зробили за свої кошти. Якщо буде щось пошкоджено, ніхто не буде нам його відшкодовувати.
Окремим проектом рішення дванадцята сесія міськради звернулася до Кабміну з вимогою дозволити мешканцям в індивідуальному порядку відключатися від централізованого опалення та гарячого водопостачання. Для цього доведеться скасувати відповідну постанову.
В умовах сьогодення на фоні зростання вартості житлово-комунальних послуг, складної економічної, соціально-політичної ситуації в країні, люди як ніколи мають право самостійно вирішувати питання щодо теплопостачання своїх домівок, вибору його джерел, максимально ефективних та економних для кожного індивідуально. Несправедливим з огляду на те, що людина є найвищою соціальною цінністю в Україні, піддавати її залежність від компаній-монополістів, які надають не завжди якісні та вчасні житлово-комунальні послуги, вартість яких для більшості мешканців міста Івано-Франківська є непідйомною.
Багато будинків ще у дві тисячі дванадцятому році е, була узгоджена комісія, яка дала дозвіл На відключення від центрального опалення. Також були, було рішення міської ради, але, на жаль, коли, коли мешканці, зокрема у мене на окрузі Вовчинецька тридцять чотири, Вовчинецька двадцять п'ять, Латина, Сахарна і Набережні, багато будинків міста, Гумецька, я знаю, вчора до вас приходили, виявляється, що технічні вимоги є, на жаль, СТЕК. Тобто вони, у нас є колапс.
Перебіг пленарного засідання не обійшовся від уже звичного міні-концерту. Цього разу свої таланти продемонстрували кращі учні – стипендіати міськради. До слова, в цьому році їм підвищили стипендії удвічі. Загалом на порядку денному дванадцятої сесії міськради понад півсотні проєктів рішень. Найболючіші – земельні та архітектурні – перенесено на друге пленарне засідання. Оксана Семко, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.